Пане Дмитре, ситуація насправді, дуже нагадує радянщину якусь. Завозять людей, змінюють генофонд. Наскільки це серйозна загроза для України?
Це дуже серйозна загроза, це є продовження геноциду українського народу, тому що росіяни, я нагадаю, в результаті повномасштабного вторгнення змусили більшу половини маріупольців виїхати, не сприймаючи ті люди, які не сприймають російську окупацію, вони були вимушені виїхати зі свого українського Маріуполя, і відповідно частину людей росіяни просто вбили. Це, я нагадаю, ця цифра жахаюча і може сягати більше 100 тисяч місцевого населення. І в Маріуполі залишилось корінних маріупольців, українців не більше 100 тисяч. І ось за ці 2 роки окупації ми бачимо, що майже росіяни зрівняли кількість місцевого населення з кількістю завезених своїх зрозумілих рабів різних народностей РФ, так званих нових русських. І відповідно цілі росіян дуже чіткі в цьому. Вони хочуть змінити корінний склад населення на зрозумілих собі рабів, яких легко контролювати, яким там дали роботу і далі вони виконують слухняно все те, що їм кажуть. І якими методами росіяни користуються? Це ж не просто треба привезти їх і далі все, вони там живуть. Для того, щоб закріпити цих росіян на окупованій території, вони почали масову програму іпотечного кредитування. Як можна такого російського раба закріпити за територією? То дати йому житло на 20-30 років, нехай виплачує, і відповідно буде прив'язаний до конкретного місця проживання нового. Тобто таким чином росіяни, в них дві складові стосовно там цього іпотечного будівництва. Перше – це заробіток на цьому, друге – це такий споміжний засіб зміни корінного складу населення. Тобто вони цим і користуються. І відповідно ми бачимо, як просто я от спілкувався з маріупольцями, які вимушені перебувати на тимчасово окупованій території. Вони кажуть, що, наприклад, на ринку, в транспорті вони не впізнають просто місто, тому що всі так звані різні народності РФ, наприклад, в громадському транспорті, коли люди їдуть, складають вже там більше половини корінного складу населення. Ну, тобто це вже фактично там перетворилось на, знаєте, такі збіговисько всіх, хто був там незручний в самій Росії, кого хотіли там позбавитись, відправити з глибинок на тимчасово окуповані території, власне кажучи, цим вони зараз і займаються.
Ну от просто це ж якось дивно, ну якщо всьому з точки зору логіки дивитися, вони в себе на землі там порядки не наводять, приїздять сюди, і там буде в них все занехаяно, як і було перед цим, але вже без людей, а тут вони будуть жити в цих руїнах.
А для корінних росіян що змінилося? Вони будують, вибачте, ці нові будинки, які там бараки, я би їх так назвав, трьохповерхові, які не підключені навіть, уявіть собі, до загальної системи каналізації. Там септик встановлений. Ну, тобто все як звикли корінні росіяни з глибинок. Тобто для них нічого не змінилось, вони звикли так жити. І відповідно, коли вони там переїжджають у ці на скору руку побудовані невідомо з чого будинки, ну для них нічого не змінюється. Вони ж там не приїжджають там з Московії, вони привозять людей з таких там глибинок, яких, вибачте, туалет на вулиці – це звична справа. І відповідно засіляють і продають в іпотеку от таким от так званим різним народностям РФ це збудоване житло. Тобто нічого тут дивного взагалі немає.
Пане Дмитре, в яких умовах проживають корінні маріупольці, українці, що з ними?
Маріупольці корінні, вони не проживають, вони виживають, тому що, я вам скажу так, більше половини мешканців, які живуть в Маріуполі, це ті люди, в яких вціліло якесь майно, або будинок, або квартира, і вони вимушені там перебувати, тому що, що зробили росіяни? Вони прийняли такі так звані там свої нормативні акти, згідно якими, якщо людина не проживає в своїй нерухомості, то створена комісія, яка займається фіксацією, цитую мовою оригіналу, безхазяйного имущества, тобто саме через літеру А правопис я наголосив такий, як в документі. І відповідно через місяць, якщо не з'являється людина з документами, то вони створюють цю комісію, і ця комісія може визнати безхазяйним імуществом, власне кажучи, цю власність. І просто потім чорні ріелтори перепродають це через схеми і, відповідно, ось таким представникам різних народностей РФ. Тобто просто Це елементи там банального рекету 90-х, оці всі елементи радянщини, оце все повернуло, власне кажучи, Росія на тимчасово окуповані території. В принципі, як вони звикли жити, так от вони роблять це на тимчасово окупованих територіях. Тому, власне кажучи, багато маріупольців просто вимушені, скажімо так, стерегти своє вціліле майно, якщо вони не хочуть продавати його там по законам країни-окупанта. І відповідно такі от умови складаються, що ні роботи, от робота, яка є, яка не пов'язана з якоюсь колаборацією, тобто це там прості спеціальності, корінним маріупольцям сплачують набагато менше, ніж цим завезеним гастарбайтерам різних народностей РФ. І я спілкувався здебільшого з людьми, які там, в яких є якісь ділянки, які продають свої фрукти, овочі, тобто не залежать якось взагалі від окупантів, і то до них вже на ринках там підходять так звані братки з 90-х щодо сплати дані за те, щоб вони там торгували. Тобто не те, що от люди, які там вимушені виживати, там продаючи своє, туди ще повернувся цей рекет, елементи 90-х, притаманні російській терористичній державі.
Це справжній жах, в яких умовах живуть люди. Стосовно репресій, розкажіть ще про це.
Стосовно репресій, це, знаєте, я Маріуполь характеризую як великий військовий концтабір. Тобто все, що робиться в Маріуполі, все прослідковується. І уявіть собі, навіть в дитячих садочках, навіть у школах, нема в Маріуполі навчальних закладів, є центри пропаганди, я їх так називаю. Тому що всі ті вчителі, вихователі, директори так званих шкіл, це все пропагандисти, які працюють на російські спецслужби і покликані докладувати, доповідати про все, що відбувається, тому що саме серед дітей, серед молоді найбільший протестний, скажімо так, потенціал. І тому ці вчителі, ці директори, вони слідкують, що там діти пишуть один одному в телефонах. Ну, тобто, уявіть собі, ось в таких умовах, так, я навіть не можу сказати слово, навчаються діти. І, власне кажучи, такий тотальний контроль вони побудували у всіх сферах життєдіяльності. Стосовно пересування містом, теж можуть зупинити пости. Маріупольці вже почали там створювати в соціальних мережах групи, в яких один одного попереджають, де там стоять пости, тому що можуть взагалі без будь-яких там підстав зупинити і повністю обшукати всю автівку. Тому ось в таких тотальних умовах вимушені перебувати маріупольці.
Важко, важко. Там в окупації, звичайно, говорити про це так само нелегко. Але, пане Дмитре, дякуємо вам, що розповіли подробиці.
Дякую вам.
Так, що відбувається, які жахіття з українським Маріуполем. Дмитро Забавін, депутат Маріупольської міської ради, доєднався до нашого ефіру. Поговорили про окуповані території, зокрема про рашистів, яких туди завозять.